Друзі, всім-всім привіт! Отже, настав час мені привітати вас зі стартом нового 100% жовтневого осіннього каталогу Oriflame. І сьогодні нас з вами буде очікувати безліч цікавих новинок, адже у нас є новинки в Velosophy Skincare, все для пружності і сяйва шкіри. У нас є новинки саме в догляді за тілом, у нас є фокусні пропозиції в декоративній косметиці. Не можемо пропустити один шикарний гламурний французький аромат, адже це справжня Франція. Ну, ми про це поговоримо. Звісно, у нас є пропозиції в ключових категоріях Velosophy в Novage. Все, що потрібно нам з вами знати, і беремо каталог і обираємо разом свої фаворити. Друзі, одразу хочу запропонувати вам познайомитися з новинкою, яка дарує пружність шкірі і сяйво. Це наша олія-сироватка з колекції Velosophy Skincare, яка містить адаптоген, це гриб шиїтаке, який дуже славетний тим, що він антиоксидант, що він синтезує колагенові волокна, що він розгладжує шкіру і робить шкіру більш пружною. Ця сироватка, вона заспокоює і підвищує настрій завдяки ефірним оліям герані і лаванди. До речі, як використовувати, я би рекомендувала ще й використовувати ось такий масажер-грибок, який виготовлений з натурального каміння унітаки. До речі, використовуємо сироватку завжди перед нанесенням денного або нічного крему, а якщо використовуєте масажер, то ефект вашої шкіри буде більш вражаючим. В догляді за тілом у нас також з'явилася новинка. Це саме колекція Essence Co, колекція з ефірними оліями, яка доповнилася новими продуктами з лотосом і кедром. У нас з вами є рідке мило і у нас з вами є лосьйон для рук і тіла. Тут містяться ефірні олії лотоса, які потужно зволожують, ну і кедр. Ефірні олії кедра, кедрового дерева, вони завжди заспокоюють, завжди захищають шкіру і завжди потужно живлять. Ще одна новинка нашого легендарного продукту Tender Care. Спеціальний пом'якшуючий засіб, він у нас поповнюється новим ароматом, ароматом цукрової сливи. Це якісно, комфортно, неймовірно пахне і завжди доглядає. То, друзі, хочу нагадати, що саме на Tender Care, на наших спеціальних пом'якшуючих засобах, на кришечках є герб засновників компанії братів Афйокників. Ну і ще раз, цукрова слива. Пахне чудово, доглядає, містить бджолиний віск, містить вітамін Е як антиоксидант. І саме головне, живить будь-які сухі ділянки на нашому тілі або обличчі, будь то повіки, будь то куточки губ, будь то кутікула або наші п'яточки. Отже, універсальний засіб, який дарує не тільки живлення, комфорт, а ще й чудовий аромат цукрової сливи. А знаєте, ще неможливо пропустити пропозицію в категорії аромати, адже у нас є драйвер каталогу жіноча туалетна вода Eclat Femme. Я хочу сказати, що таке драйвер, адже купуючи на суму 800 гривень з каталогу за дуже привабливою ціною, ви можете забрати собі французький шик. Саме Eclat Femme – це той аромат, який передає розкіш і гламур. Хто вона, володарка цього аромату?
Вона витончена, вона жіночна, вона дуже розкішна і в той самий час вона дуже впевнена в собі. Адже цей аромат, він такий нехарактерний, він деревний, він східний і цитрусовий, адже відкривається нотами мандарину. В серці лежить квіткове поле жасміну і сандал підкреслює жіночу харизму. Знаєте, що французька парфумер Марі Саламан, яка створює аромати для Ів Роше, для Кензо, для Герлен, вона говорить, що саме цим ароматом вона передає ту французьку розкіш і той французький блиск. Тому Eclat Femme Weekend саме для нас. І задня обкладинка дуже цікава. Отже, дивимося, у нас з вами з'являється в пропозиціях туш, саме туш 5 в одному, наша легендарна, але в розмірі XXL. Тут я хочу додати, що 5 в одному – це ефекти довжини, об'єму, вигони, догляду. Але саме довжина на 51% довше наші війки, а об'єм 19 разів більший. Завдяки чому? Завдяки тому, що тут шикарна щіточка, гнучка силікону, яка містить 300 маленьких щетинок і дуже потужно профарбовує вії. І, друзі, в ключових категоріях хочу нагадати про те, що дуже цікава пропозиція на нутрикомплекс для шкіри, волосся і нігтів. Саме осінню і саме в жовтні багато є випадків, коли чуть більше випадає волосся. Чуть не така найкраща шкіра, як буває зазвичай, або ми помічаємо проблеми з нігтями. Це, я би назвала, сезонна лінька, адже потрібно восени підживлювати свій організм. І саме нутрікомплекс для шкіри, волосся і нігтів. Він містить високий вміст вітаміну С, біотину, а також заліза, селена, цинка, L-лізин, L-цистеїн, проціаніди зеленого яблука. І все це працює на те, щоб кератинові чешуйки нашої шкіри, волосся і нігтів були міцними. Всього 2 таблетки в день. І вже через місяць ви відчуваєте потужне оновлення, ваше міцне сяюче волосся, ваша пружна сяюча шкіра, а також міцні нігтики подарують вам настрій. І ще одна пропозиція в категорії Novage – це 40% знижки на денні і нічні креми. Вони працюють над 10 ознаками старіння шкіри. І якщо уж обирати, то обирати крем, який має потужну формулу, який має комфортне використання, і ви завжди отримуєте насолоду. До речі, говорячи про денні креми, всі креми Novage денні містять SPF 30. Це дуже гарний захист для нашої шкіри проти чинників навколишнього середовища. Ну а нічні креми, вони завжди оновлюють, вони завжди дарують той ефект живлення і оновлення клітин, який так необхідно нашій шкірі, коли ми з вами спимо. Отже, друзі, каталог цього жовтня, він дуже насичений. Він насичений новинками, цікавими пропозиціями, він дуже ароматний, яскравий. Він дарує нам безліч позитивних емоцій, тому неможливо пропустити жодну сторінку. Я бажаю вам насолоди від покупок разом з компанією Oriflame.